Цьогоріч кияни заборгували за опалення та гарячу воду вісім мільярдів гривень. За даними «КиївТеплоенерго», заборгованість зросла на шість з половиною відсотків. І це при тому, що тариф є незмінний уже шість років, а його економічно обґрунтована вартість насправді вища на п'ятдесят відсотків. Системно не платять за комірне – це власники елітної нерухомості, кількох квартир або помешкань великої площі, оскільки вважають оплату комунальних послуг другорядними питаннями, пояснили в «КиївТеплоенерго». Зараз будемо розбиратися у цьому питанні. До нашого ефіру долучається директор структурного підрозділу «Енергозбут» комунального підприємства «КиївТеплоенерго» Костянтин Лопатін вже з нами на зв'язку. Пане Костянтине, мої вітання.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Костянтине, зважаючи на такі борги, яку картину ми маємо на сьогодні в столиці з їх реструктуризацією? Яка статистика? Скільки киян взагалі скористалися цією можливістю, скажімо, там з початку двадцять п'ятого року?
Ну, е, якщо говорити про е, статистику з початку цього року, то насправді вона е, є невтішною. Тобто е, за два е, повні місяці двадцять п'ятого року трохи більше ста боржників виявили бажання добровільно врегулювати це питання.
Угу.
Ну, на жаль, мабуть, всі інші чекають на те, коли вони будуть поставлені в певні умови, коли все ж таки доведеться домовлятися.
Пане Костянтине, давайте тоді нагадаємо нашим глядачам, як це зробити. В який спосіб можна укласти договір з реструктуризації боргу за опалення, скажімо, чи інших комунальних послуг? Куди слід насамперед звертатися і е, які перші дії?
Ну, для того, для того, щоб укласти договір реструктуризації, достатньо звернутися або до нашого комунального підприємства, безпосередньо «КиївТеплоенерго», або до будь-якого відділення Центру комунального сервісу. Як до нас, так і до Центру комунального сервісу можна звернутися в дистанційному режимі, якщо, наприклад, людина не має можливості очно відвідати відділення або знаходиться поза межами країни. Тому що станом на сьогодні, ну, сучасні технології дозволяють вирішувати будь-які питання, в тому числі питання, пов'язані з оплатою, і безпосередньо проводити оплату з будь-якої точки земної кулі. Набор документів мінімальний, це, умовно кажучи, документи, які підтверджують законність і відношення заявника до цього об'єкту нерухомості, ну і відсутність, відсутність заперечення щодо самої суми заборгованості.
Угу.
Тобто основною передумовою укладання договору реструктуризації є узгодження суми боргу і відсутність у двох сторін е, е, протиріч в цьому питанні.
Угу. А на який максимальний термін можна укласти договір з реструктуризації?
В загальному випадку ми розглядаємо укладання договору реструктуризації на термін до тридцяти шести місяців.
Угу.
А як, як бути е, з тим, якщо, наприклад, е, боржник уже має судове стягнення з приводу е, неоплати за комірне, е, чи можна в такому випадку оформити реструктуризацію боргу?
На етапі судового розгляду або вже винесеного судового рішення ми можемо розглядати питання врегулювання оплати, але це вже буде врегулювання оплати саме за судовим рішенням, і це питання розглядається, регулюється шляхом укладання мирової угоди.
Угу. Пане Костянтине, чи діють якісь особливі умови реструктуризації, скажімо, для пенсіонерів, малозабезпечених або інших соціально вразливих категорій населення?
Ну, насправді, серед загального пулу боржників, от ці категорії, про які ви кажете, вони, вони якраз мають найменш, найменшу питому вагу, але насправді тут, оскільки при добровільному укладанні такого договору не йдеться про додаткові якісь нарахування, штрафні санкції тощо, то єдине, що ми можемо розглядати просто питання розтягнення е, терміну реструктуризації у часі, зважаючи на соціальний та матеріальний стан боржника.
Якраз відсутні. Угу. Угу. Пане Костянтине, чи є можливість переглянути умови реструктуризації, якщо фінансовий стан боржника, наприклад, погіршився після укладення договору? Є, можливо, якісь компромісні рішення, аби е, дати можливість людині виплатити це, чи ні?
Насправді, ну, насправді договір реструктуризації, який виконується на, ну, на певному етапі, і е, споживач має бажання надалі його виконувати і врегульовувати питання, оскільки це предмет домовленості двох сторін, ну, я не бачу якихось принципових перепонів для того, щоб е, піти на зустріч людині і якимось чином переглянути базові умови, ну, наприклад, дійсно зважаючи на те, що часи складні і відбутися може все, що завгодно.
Угу. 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 А поясніть ще, будь ласка, якщо людина, наприклад, не платила за, корм... за комірне регулярно, я так розумію, що нараховувалась певна пеня, очевидно, і як тут бути із цим у випадку укладання договору про реструктуризацію? Що тоді? Це буде скасовуватись? Ні? Як це переглядається? Чи залишається все незмінним? Ось цікавий цей момент.
Як я вже казав, при укладанні договору реструктуризації предметом договору буде виключно сума основної заборгованості.
Угу, угу.
Тобто ми вважаємо, що ми домовились із споживачем, ми вирішили питання оплати заборгованості станом на зараз і на майбутній період, і тому поки договір реструктуризації виконується, жодні е, штрафні санкції на суму заборгованості, яка є предметом договору, не нараховуються.
Угу. Угу. А якщо людина, наприклад, порушить графік сплати реструктуризованого боргу, тут будуть якісь застосовані штрафні санкції, скажімо?
Якихось додаткових штрафних санкцій, окрім тих, які передбачені чинним законодавством, застосовано не буде, але невиконання договору реструктуризації, воно тягне за собою його автоматичне припинення у зв'язку з його невиконанням, ну і подальше звернення вже до суду для того, щоб стягнути заборгованість в примусовому порядку.
Угу. Угу. Пане Костянтине, чи були випадки, коли боржникам відмовляли в реструктуризації боргу? Чи можуть бути якісь вагомі причини для цього? Чи таких ситуацій не існує?
Причин для е, відмови в укладанні реструктуризації може бути дві основні.
Так.
Це якщо ми не домовились із боржником щодо суми заборгованості, тобто з якихось причин боржник вважає, що сума заборгованості повинна бути іншою. Хоча насправді, коли ми е, попередньо встановлюємо контакт з боржником, ми завжди йдемо через, проходимо через етап узгодження суми заборгованості. Тобто, якщо є е, якісь чинники, які е, впливають на цю суму, є якісь фактори, які, е, на підставі яких можливо або необхідно виконати перерахунок, ми це обов'язково виконуємо.
Угу.
Але от та сума, яка вже залишається, так би мовити, в сухому залишку, вона вже є, умовно кажучи, константою, і якщо ми не домовляємось, то далі ми будемо вирішувати питання в судовому порядку. Також було декілька випадків, коли е, дійсно особа, яка звернулася за реструктуризацію, не мала можливості документально довести свої е, правові е, відношення до е, цієї заборгованості і до цього об'єкту нерухомості. Відповідно, вона не могла б підтвердити свої повноваження щодо можливості взагалі укладання договору реструктуризації.
Пане Костянтине, як планують зараз боротися із боржниками, до яких дій вже вдаються, скільки є вже судових позовів, враховуючи те, що є люди, які доволі довго не платять за комірне і заборгували значні суми?
Ну, шляхів боротьби із боржниками, їх насправді небагато, але всі вони застосовуються.
Угу.
Ну, по-перше, це дійсно нарахування штрафних санкцій у вигляді пені, які всі боржники мають можливість побачити у своїх квитанціях. Це, знову ж таки, комунікація щодо інформування та пропозиції укласти договір реструктуризації. І вже останній захід – це звернення до суду із відповідною позовною заявою.
Угу.
Відповідно, питання формування позовних пакетів позовних заяв і звернення до суду, кажу, як є, воно поставлено на потік, це конвеєр станом на сьогодні. Відповідно, щомісяця постійно передається досить велика кількість позовних заяв, які розглядаються судами, тобто виносяться рішення,
Угу.
відкриваються нові провадження, тобто от станом на зараз в активному провадженні знаходиться півтори тисячі справ за нашими позовами.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Костянтине. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що роз'яснили детальніше для тих, хто виявить бажання скористатися реструктуризацією свого боргу. І це насправді не так складно зробити, як ми щойно почули. Директор структурного підрозділу «Енергозбут» комунального підприємства «КИЇВТЕПЛОЕНЕРГО» Костянтин Лопатін, нагадаю, був з нами на зв'язку.